Вітаю, колеги! Розглянемо заповнення декларації єдиного податку для підприємця другої групи. Спочатку розглянемо, як заповнити, якщо скористалися необов'язковістю нарахування єдиного податку та ЄСВ, а потім подивимось ситуацію, якщо ви добровільно нараховували повністю єдиний податок та ЄСВ. Звичайно, ви будете заповнювати декларацію в електронному кабінеті або в якійсь платній системі подання звітності, але в електронному кабінеті автоматичний розрахунок рядків декларації не завжди працює, тож для відеоуроку краще скористатися більш стабільним навчальним інструментом. Посилання на цю сторінку я залишу в описі відео. Потрібні рядки декларації сервіс вже заповнив даними з типового прикладу. Нам залишається лише змінити дані у заповнених рядках на свої. Тож ставимо відмітку «Звітна декларація» або «Звітна нова», якщо ви вже подавали декларацію і замість неї хочете подати новий варіант до закінчення терміну подання. Я залишу «Звітна». Верхню частину заповнюєте своїми реєстраційними даними та реквізитами. Кількість працівників трохи нижче. Або залиште 0, або вкажіть найбільшу серед усіх місяців звітного періоду. Якщо, наприклад, було в одному місяці 3 працівники, в другому 4, во всіх інших по 2 працівника, то заповнюємо найбільшу чисельність 4. В інструкції про це не написано, бо інструкції немає, а податківці очікують тут побачити саме найбільшу чисельність. Ось одне з підтверджень. Роз'яснення від податківців Черкаської області. Тут вже виділено потрібний фрагмент. Зазначається саме найбільша чисельність. Повернусь до заповнення. За загальним правилом, якщо значення нульове, то залишаємо поле порожнім. А в паперовому варіанті звіту робимо прочерк. Але саме це поле з кількістю працівників заповнюється інакше. Ця неузгодженість існує давно і, схоже, податківці не збираються її виправляти. Нижче види діяльності вказуєте тільки ті, за якими отримували доходи протягом року. Далі заповнюємо табличну частину декларації. У розділі 3 заповнено 3900 гривень в перший квартал. Це сума для найпоширенішої категорії підприємців другої групи, які мають ставку єдиного податку у розмірі 20% мінімальної зарплати. Якщо ваша ставка менше 20%, змініть суму на свою. За наступні квартали тут поки що вказано нулі.
Другий, третій, четвертий. Багато хто скористався можливістю не нараховувати єдиний податок. Відкрию закон. Ось текст закону 2120 від 15 березня 2022 року. Як бачите, з 1 квітня ФОП на другій групі можуть не сплачувати єдиний податок. І нижче написано: не заповнюється за період, в якому відповідно до абзацу першого цього підпункту єдиний податок не сплачувався. Тож в електронному кабінеті тут будуть не нулі, а порожні рядки. Я видаляю. Видалив ці нулі, щоб відповідати повністю написаному у законі. А в паперовій версії ви тут ставите прочерки. Ось я тисну на роздрукувати декларацію. Як бачите, у паперовій версії тут проставлено прочерки. Закриваю попередній перегляд, повертаюсь до заповнення нашої декларації. Якщо ви добровільно сплачуєте єдиний податок протягом усього року, вказуєте тут квартальні суми. Я скопіюю другий квартал, третій, четвертий. Ось так це буде виглядати. Або якщо не нараховували собі єдиний податок у другому кварталі та третьому, а в четвертому почали нараховувати, цей розділ декларації буде виглядати саме так. Далі у рядку 03 заповніть суму вашого доходу за рік. Усі інші рядки розраховуються автоматично, якщо, звісно, цей автоматичний розрахунок працює на момент заповнення декларації. Ось я змінюю суму на іншу. Ви бачите, що у восьмому рядку автоматично змінилася сума на ту, яку ми вказали у третьому рядку. Нижче дозаповнюєте декларацію, поле ініціали та прізвище. Ну або спочатку прізвище, а потім ініціали. А в електронному кабінеті автоматично буде заповнено не прізвище ініціали, а повністю прізвище, ім'я по батькові. Можете це не виправляти. Перевірено, це не вважається помилкою. Заповнюєте дату подання декларації. Далі маємо заповнити додаток 1. Його загальна сума повинна потрапити до рядку 21 декларації. Ось він. Зараз тут ви бачите, вже є якась сума. Якщо є цей додаток, повинно поставити відмітку ось тут. Дивіться, я прибрав відмітку у рядку 21 стало 0 гривень. Я ставлю відмітку.
Сума стала 2860 гривень. Це тому, що додаток 1 тут вже заповнено типовими даними. Дивимось нижче цей додаток. Теж робите відмітку звітна або звітна нова. Якщо ви вже подавали декларацію і замість неї хочете подати новий варіант, заповнюєте прізвище, ім'я та по батькові. Податково звітний період вказуємо рік 2022. Поле 5 тип форми та поле 6. Я пропускаю, бо розглядаємо найбільш розповсюджений випадок – річну декларацію підприємця на другій групі, який відпрацював повний рік. Нижче вказуєте КВЕД основного виду своєї діяльності. Нижче у полі 8 заповнено для найпоширенішого випадку: підприємець був з початку року і до кінця року на єдиному податку. Якщо у вашому випадку не так, вкажіть тут правильний період. Трохи нижче код категорії застрахованої особи. В принципі, це зайве поле для заповнення, бо нижче є примітка 11, де сказано, тут зазначається код категорії застрахованої особи 6, тобто фізична особа-підприємець на спрощеній системі оподаткування. Далі повернусь до заповнення. Таблиця вже заповнена даними для найпоширенішої ситуації. У графі 2 вказуєте суму не менше, ніж мінімальна зарплата. З початку 2022 року по вересень це було 6500 гривень. Я вказав 6500. Графа 3. Розмір єдиного внеску вказуємо у відсотках. Доводиться заповнювати цю графу для кожного місяця. Тож, за перші 2 місяці я заповнив дохід 6500. Далі багато підприємців скористалися можливістю та не нараховували за себе ЄСВ. Тому я вказав лише за січень та лютий для цього випадку. Цю суму мінімальної зарплати помножуємо на 22%. Суму єдиного внеску відповідно 1430 гривень. Я її вказав для січня та лютого. Зверніть увагу, в назві цієї графи написано графа 3 помножена на графу 4. Але як бачимо, що фактично суму з графи 2 помножуємо на суму з графи 3. Саме так і з помилкою написано в офіційно затвердженій формі додатка 1. В електронному кабінеті теж є такий надпис. Досі ця помилка не виправлена. У місяцях, за які ви не нараховували ЄСВ, вказуємо нулі.
Зауважу, саме нулі, а не залишаємо порожні поля. Графа усього, в принципі, повинна заповнитися автоматично. Перевірте, якщо у вас в електронному кабінеті вона не заповнилася, то доведеться зробити це власноруч. Якщо ви були на єдиному податку не з початку року, а, наприклад, з лютого, залиште рядки потрібних місяців порожніми. Я видаляю дані за січень. Нібито у січні я ще не перебував на єдиному податку, а з лютого перейшов на другу групу єдиного. Як бачите, сума усього теж змінилася. І нагадаю ще раз, ця загальнорічна сума ЄСВ переноситься в рядок 21 декларації. Ось він, 1430 гривень. Повернусь ще раз до заповнення додатка. Якщо ви добровільно нараховували ЄСВ протягом року, то заповнюєте місяці, за які ви нараховували собі ЄСВ. Наприклад, сплачували весь рік. Я копіюю 6500 на місяці з січня по вересень, а з жовтня було 6700 нова мінімальна зарплата. Ось такі нові загальні суми будуть, якщо ви добровільно сплачували ЄСВ протягом усього року. Нам залишається наприкінці заповнити ініціали та прізвище. Якщо збираєтесь подавати декларацію не в електронному вигляді, а все ж таки в паперовому, роздрукуйте по два екземпляри декларації та додатка 1. Ось я тисну «Роздрукувати декларацію». Попередній перегляд виглядає ось так. Зверніть увагу, що в усіх числових рядках з нульовими значеннями зроблено прочерки, але саме у графі «Фактична чисельність найманих працівників у звітному періоді» вказано 0, а не прочерк. Аналогічно можете роздрукувати додаток 1, але я повернусь і зроблю ще одне зауваження. Ще раз повторю, у додатку 1 за місяці, коли ви вирішили не сплачувати ЄСВ, вказуєте саме нулі. Наприклад, у березні у вас було 0. Вказуємо 0, а не прочерк. 22% ставку ми залишаємо, і нульова сума єдиного внеску буде у графі 4. І видаляю дані за січень, нібито я перейшов на єдиний податок лише з лютого.
Натисну "Роздрукувати". Ви бачите різницю. У місяці, коли ви ще не були на єдиному податку, ставите прочерки або в електронній версії в кабінеті залишаєте поля порожніми. А у місяці, коли ви були на єдиному податку, але не нараховували ЄСВ внаслідок воєнного стану, вказуєте нулі. Для найпоширеніших випадків другої групи це все. Підписуйтесь на канал. Зустрінемось.